Привіт, друзі! Зараз собі готую дуже швидкий обід. Трохи червоної риби, лосось, цибуля, я вже її трохи так солью пом'яла. Більше солити я нічого не буду, тому що вже цибуля у мене солена. Додаю сюди відварна брокколі у мене. Дві хвилини я відварюю і все, і брокколі у мене готово. Молодесенький зверху шпинат і зверху посипаю сиром. Сир також у мене трохи такий солений, тому більше я нічого не солю. Зараз я додам сюди дуже трохи гарячої води в мікрохвильову піч до готовності. Зверху закрию спеціальною кришкою для мікрохвильовки, і в мене ця смакота буде готова дуже швидко. І наша швидка, смачна, запашна вечеря готова. Це дуже легко готується, ви бачили. Можна взяти ту рибу, яку ви полюбляєте, і все, що у вас є. Можна, наприклад, картоплю вже відварену, але або смажену. Буває, що щось так залишається, знаєте. І оце все перемішуєте, як це смачно. Поруч я ще зробила собі такий салат, відварний буряк, квашена капуста. Так, це смачно. От така смачна вечеря. Готуйте і ви. Всім смачного! Підписуйтесь на канал.